При поваленні царської Росії Аляска відійшла до Америки, пам'ятаєте, і там дуже такі цінні речі, які зараз зовсім невозможно придбати, не за які мільйони там доларів, опинились в англійських там музеях. До чого я це говорю? Для Путіна зараз немає цінності картини, чи там ті віолончелі, чи ще якийсь антикваріат, який знаходиться. Все, що тільки можна розпродати, бо війна у нього зжирає всі кошти. Все, що можна розпродати з молотка, він продає. Зараз те, що там в російських музеях, воно окажеться на Западі, там в тому же Дубаї, потім що ще там, все, що тільки можна, в Китаї щось, щось в Індії вспливе. Раша зараз розпродається. Вона розпродається як банкрут розпродається. Путін, щоб якісь часи ще пересидити на своєму креслі, він оце буде на це вдаватись. Я чого такий висновок? Це коливання там рубля. Вони не можуть зупинитись на 95. Зараз скріншот приложу 97. Зазвичай вони під кінець закриття бірж, торгів, вони питалися якимись продажами зміцнити рубль, і він був там десь 94, 93. Сьогодні п'ятниця, в 17 я ще веду з відео. І ми побачимо, якщо вони щось ще можуть продати, щось є у них ціна для світу, що можуть у них перекупити там якось, то вони зміцнять рубль. Якщо вони можуть, вони вже поплили. Ну і я по руху рубля бачу, що вони тримаються з останніх сил. Все, на все добре, до 17 години.